Honda Lead підключив, а вона горить і плавиться. Дивіться, йде дим. Іде дим. Бачите? Опа! Дивіться. Разом з... Опа. От так от. Бачите, після простою. Після простою. Вона була в пластику вся, ну, правда, під відкритим небом. І добре, коли ви стартер крутив, все. І я помітив, я відійшов. От тому, дивіться, тому я б навіть від після простою реально хороший скутер чи мотоцикл виганяю ось так, от прокатаюся, дивлюся, трогаю, слухаю. Я відійшов, я підключив, попробував запустити, подивився, чи є іскра, десь свічка. Іскра є, він майже запускається. Ну, зараз, мабуть, при... да, він гарячий, ось провода гарячі робляться. І, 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 і хто стикався, щоб замикала аж настільки реле зарядки? Чи, а, чи це просто, е, чи це просто десь ось такий от прикольчик? Тому що цей мопед з осені їхав, бачите, яке? Це тотально буде перероблятись нормально під акумулятор, під це, бо це вже пластик верхній я вчора основний задув, а це, і поки він там буде сохнути, він на двір, на вулицю. Ну, думаю, щоб я собі вже прикинув, що я далі, далі роблю, крім того, що потрібно по амортизації і з дисками, що з цими також можливо передути їх, щоб я почув двигун. Щоб я почув двигун, чи нічого не кинуло корозію в підшипники, щоб адекватно його зробити. Пішов, вийшов, приходжу, чую тут теплим, гарячим таким от смердить. Вогонь я там не ставив, я за провода, а вони гарячі. І ось тут воно от чомусь воно ось тут. Давайте попробуємо його без того реле. І саме головне, що я коли клав клеми, дуже е, добре дивитись, коли ви ставите клеми, чи не іскрить. Якщо іскрить ось так, от, то є якесь замикання, тому що подивіться, оце от десь ще пересохло, десь злізло, десь мишка куснула. Можливо, ще до, до цього куснула, бо на, на вулиці таке. М-м-м, а ну-ка. Він ну, стріляє свічка, ну-ка замінимо свічку. Можливо, він і запуститься. Дивно, дивно, дивно. Він запуститься, фари нема, одне, що в нього може згоріти без е, не реле зарядки, а реле-регулятор. Пробачте, бо зараз мені ті, хто в книжку сидять, дивляться і пазять другого бесіду, одразу бінго є і пишуть, об'ясняю тобі по професорському, тому що ти неправильно букву сказав. Так, реле-регулятор. Можливо, діло і не в ньому, міняємо цей свічку і ану подивимося, що це хоч запуститься.
Свічка нова, мокра. Можливо, вона, ну, нова, робоча, ну, видно, що вона була адекватна, трошки від простою кинула корозію, ерозію. Е, можливо, діло в ній, а можливо, щось перебиває оце от замикання і перебиває також на іскру. Треба, потрібно буде це все передивитись, і оці оцині ізоленти потрібно буде вскривати, тому що так просто не буває нічого. Ну-ка. Ні, щось стріляє далі. Комутатор таке замикання не міг робити. Ну, щось почав пчихати. До речі, після того, як я від-, від'єднав його, не гріються. Оу, бейбі. Бажано фільтрбокс для опору другою іншою рукою зараз не. Вау! Працює добре, походу, все ж таки реле зарядки. Що скажете, друзі? Хтось стикався з подібним? Ну, найкраще воно себе поводить до заряд на також нове реле, але зараз воно виключиться. Але не то, що було запаковане, це дає чуть менше. Буду дивитись до двигуна, до цього всього пере-, передивитися ще акуратненько дроти. Але, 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 але. Ну і так розгазовується до дванадцять і сім вольтажі. Передивиться також генератор, якщо він трішки неадекватний, не проблема його буде замінити. Але, але, але ось після того, як він попрацював, дванадцять і п'ять тримає і запускає.
Ось така от чуть не сталася халепа. Да, воно набрало робочу температуру ледь тепленька, тому що воно працює. Воно працює. Будьте уважні з цими штуками, коли замінюєте, коли от включаєте запалення, я скажу так, включаєте запалення і коли свіжу під'єднуєте, це дим іде з глушителя, тому що вигоряє. На включеному запаленні ось так от помалесенько, новий навіть під'єднує. Якщо сильно за іскра чвірснула чи ще щось, це не та розпіновка або погане реле.